Захворів я ковідом на 2 тижні.
Що тебе не вбиває, те тебе не вбиває.
Лікарі сказали, що Я кажу: "Батько, хочу їхати, хочу на фронт, на передову".
Що це депресія.
А він каже: "Та ти в тероборону запишись для початку". Я кажу: "Запиши мене в тероборону". Так я заочно записався в тероборону і вирішив, що буду робити далі, далі, далі продовжувати те, що вмію, доноси інформацію про Україну.
Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Це огидно. Відразливо.
А ми просимо всіх запам'ятати цей день.
Ну, нарешті, нарешті це сталося. Українцям нарешті сподобалась пісня Потапа.
Найчорніші двері прибули.
Шляпа Потапа, шляпа Потапа.
Та це жахливо.
Викреслив для себе російську назавжди. Нові пісні від мене російською не буде.
В чому різниця між Ніколаєм і Миколою?
У вас все?